О, це дуже важка риба. Ви взагалі не піднімається. Дивіться, що робить, друзі, взагалі не потягнув. Ого! Йо-моє! Ух! Друзі, двадцять вісім п'ятсот. О! Доброго вечора всім. Подивіться, на яку ми сьогодні з вами вибрались прекрасну маленьку річечку. Пташки співають, ліс. Ну прям чудесна водойма. Коряжник. Ви подивіться, яка коряга лежить. Коротше, вибрались ми сьогодні з вами на здоровенних лящів. Будемо сьогодні рибачити уночі і зранку. Зараз у нас вже сьома година вечора. Бистренько розкладаємося, замішуємо прикормку. І думаю, на все вийде. Приїхали ми з дядь Сашою двох, мій вірний напарник. Очки надів, в'яже там щось, каже, зараз буду лящів ловити. І там ще з нами дядь Вова приїхав. Дальше там став. Коротше, розложив я своє фідерне кріселко. Давно вже я його, друзі, не діставав, дуже давно. Поставив до нього столик, бачите, крісло, фідер-арм. Підставка це для фідера. Рибачить я буду на один фідер, я думаю, нам буде вдосталь, ми будемо одну точку кормити. Фідер собрав. Це новинка цього сезону, флагман Легенд триста шістдесят до ста п'ятдесяти грамів. І зараз на нього ще підберемо котушечку. Ну, коротше, не гаємо наш вечірній час. Побистренько розкладаємося, замішуємося і приступаємо до рибалки. А котушечку ми візьмемо, напевно. Ось у мене є Sherman Pro від Флагман. Це у нас вона скільки? Шеститисячка. Шнурочок намотаний нуль дванадцять флагман Легенд.
Восьмижилочка. Восьмижилочку намотую для того. Я взагалі-то на чотирьохжильний ловлю, але для мотую для того, щоб вам не сильно в камеру шуміло. Так що ось таку катушечку зараз поставимо на наш фідерок. Прикормку сьогодні я буду використовувати від Карпро кукуруза. Це вона в нас коропова прикормка, але кукурузка на ляща, я думаю, буде те, що треба. Це новинка цього сезону. Бачите, нова пачечка, смотрове віконечко. Вкусові якості гарні. По коропу я вже її випробував, так що працює вона просто шикарно, ця прикормка. То по лящу вона теж буде працювати. І додамо трішки, у мене тут ще є ось ця лящ холодна вода. Це ще я ранньою весною брав, позалишалось у мене, так що додамо трішки й темної прикормки. І так як ми хочемо спіймати ляща, брав я сьогодні ще зернові. В даному випадку будемо використовувати зернові від Робін. Це в нас мікс дев'яти зерен, лящ, арахіс, ваніль, конопля, ну і кукурузка, з яким це запахом аніс. І все це діло заливаємо меласою, в даному випадку лящ. Прикормка буде в нас прям дуже гарної якості, думаю, лящ повинен брати по-любому. Давно вже не виїжджав з ночівлею на ляща. Так що будемо надіятися, він буде брати. Ну, він і з вечора може брати, але, друзі, днем дуже сильно забиває дріб'язок. Він прям не дає клювати крупній рибі. Які насадки не став, що не став, він забиває страшне. Так, прикормку нам треба зробити. Не, не дуже переувлажнить, коротше. Потрібно, щоб вона у нас розсипалася, а не колом в кормушки лежала. Коротше, пустився ливень. Вообще синоптика нічого не передавали. Хорошо, хоч зонтик узяв, друзі, слава Богу. Коротше, готовим на шістнадцять. Приїхав я з сумочкою на п'ятдесят п'ять літрів від профмонтажу. Вона в мене оснащена якраз для ловлі на фідер і на кормачки. Беремо зараз все необхідне, що нам треба. А що нам треба з вами? А нам треба кормушки, оснастки, наживки. О, ось наша основна сумочка, в якій у нас лежить усе. Ну і поводочниця нам понадобиться. Тут у нас готові нав'язані поводки. Оснастки ми будемо використовувати готові від профмонтажа. Це в нас патерностер. Єдине, зараз заміню поводок, поставлю довший і поставлю фідергам, тому що рибку планую тягати важку. Кормушки нам теж потрібні важкі ще з ґрунтозацепами, тому що тут у нас течія прям сильна валить. В даному випадку будемо використовувати ось такі кормушки з ґрунтозацепами. Їх випускає профмонтаж. Більше ні в кого не бачив таких кормушок.
Візьмемо сто двадцяточку і візьмемо сто сорок на всякий випадок. Ну і закормочну, будемо кормитися. Закормочна ось така велика. Що вам, діду? Яку? сто двадцятку? Дощик трішки перестав, зонтик я убрав. По наживки в нас сьогодні пінотісто джейстрімовське, в даному випадку ваніль. Я думаю, по лящу воно буде гарно працювати. Опариш. Ну і, звісно, черв'ячок. Зараз закліпсуємося. Куди ми будемо приблизно з вами кидати, подивимося. Думаю, отам якраз буде чітко. Глибина тут невелика. В районі десь два з половиною метри. Ну, течія, звісно, пре, друзі. Прям дуже дебела. Єсть. Ух, і покльовка була. Угу. Да. <laughs> Диви. Вообще нічого не можу зробити. Карась. Карась. Угу. Хороший. Опа! Єсть, друзі. Перва риба. Ху-ху-ху-ху. Нічого собі карасенко. Диви який. Оце він. Оце дядько. Перва рибьоха. Ух, і зажував. Дивіться, який карась. Ху-ху. Короче, можна ставити нам тепер і садок. Це красень. Ну такий. Грам шістсот точно в ньому должно бути. Перва риба і така класна риба. Клас.
О. О. Оце покльовка була. Хороша. Ого, це риба. Це дуже важка риба. Ви взагалі не піднімається. Дивіться, що робить, друзі, взагалі не потягнув. Така що й фрикціончик треба відпускати. У мене фідергам стоїть. Я дуже не переживаю. А ну хто там? Карась опять, та йо-моє, диви. А де ж лящі? Знову карась. А де ж лящі, друзі? Щось не пойму я. У нас должен лящ клювати, а не карась. Диви який. <laughs> Кругляж. Та ти шо? Ну, звісно, такого карася теж приємно половить. Зараз покажу. Дивіться, друзі, який карась. Круглий, впитаний. <laughs> З такими карасями, звісно, і лящ не нужен, але все ж таки ми ж на ляща приїхали. Ну і таким карасям я радий. Ух, красень, ти шо? В садок його. Оце покльовка хороша була. Оце, навірно, вже лящ. Оце, друзі, навірно, лящ по-любому. <clears throat> Начало вечоріть. Хоча, може бути і хороший карась. Ну, дави як лящ. Дави як лящ, чесно. Ух. А ну, лящ, да. Ха-ха. <laughs> Він. Він. Все-таки собрали ми його на корм. Цього дядька. Друзі, течія така лупаша, щоб ви розуміли, поставив уже кормушку сто сорок грамів і не можу цей. Не можу остановити на місці. Дивіться, він ось йде за течією. Іди сюди, друг, іди. Іди. Ах ти! Не хоче йти в підсаку.
Іди сюди. Єсть. Ну що, дождалися ми з вами ту рибу, за якою ми сюди приїхали. А то карась, карась. Ну, звісно, і карась приємний, але все ж таки ляща хотілося піймати. Ох. Дивіться, який красень. Да. Оце вже та рибка, за якою ми сюди приїхали. Клас. Подивіться, який гарний лящурик. Ну, такий, я думаю, десь в районі кілограма точно є. Оприділим його в садок. Красавчик. І ви знаєте, ще не сильно й мелоч нас довбе. Таке трішки-трішки, густерка попадається, плітки немає, слава Богу. І тільки вечоріть почало, бачите, і підійшов лящик на точку. Ну, я думаю, він вночі клюватиме. По-любому. Оце покльовка ляща така. Він зриває кормушку з дна. Зриває кормушку і, і просто пішла, пішла снасть у вільне плавання. Ху-ху-ху. Це хорошо, що я поставив фідергам. <clears throat> На такій течії ми просто б нічого б їм не зробили цим лящам. Давно на річці такої течії у нас не було. Тягне, мусор несе. Але ж риба, звісно. Ху-ху-ху. А ну, лящ. Да. Гу. Красавець. Просто красавець.
Поводок на зовсім не робив.
Іди сюди.
На дистанції поводка. Каже, мать, поводки
Заходить до хати бабай волохатий. <laughs> Ох, друзі, кайфок. Ох, красавець. Біленький, гарненький, зажував на той світ. О, дивіться, який лящурик, друзі, взяв. Ух, другий лящ. Другий лящ пішов, два карасі і два лящі взяли. І це буквально ми рибалимо з вами, ну, не знаю, десь ну, хвилин сорок, може годину. Тільки почало сонечко заходить і почали прокльовувати ось такі гарні, прекрасні лящі. Клас.
Ох. Ви знаєте, з півгодини не було покльовок. <clears throat> Були тільки мілкої риби, густіра клювала. А це, звісно, хороша риба взяла. Вже й вечоріть у нас почало. Зараз, якщо витягнемо, підемо, будемо ліхтарики настроювати і будемо готуватися до нічної риболовлі. Ох, упирається як. Ох. Опа! Єсть. Це такий не сильно великий. Все одно більше, більше, ніж півкіло, його точно. А ну, дивіться, який красень. Ось такий лящурик, да. Півгодинки чекав на нього, але все одно, скільки ми тут з вами перебачили? Півтори години вже піймали п'ять риб. Ну це просто шикарна риболовля. У нас ще ніч впереді і ранок. Ось такий лящик узяв. Клас. Зараз будемо настроювати наше освітлення. Кстати, друзі, як ви замітили, вже третій сезон я використовую ліхтарики від торгової марки Kilnex. Уже, напевно, да, років три вони в мене. У мене є дві лампи ось такі. Потім ліпісточок ще є ліхтарик і налобний ліхтарик. Налобний ліхтарик — це взагалі така тема, я в нього просто закохався. Я ще собі докупив додатково ще один акумулятор. Мені на цілу ніч хватає, а освітлення, ви ж всі дивитесь мої відео і знаєте, як вони світять. Плюс красне світло є у налобному ліхтарику. Ви ж знаєте, відлякує комарів і мошку. Ну, в очі не лізе нічого. І, коротше, зараз на сайті Kilnex діє скидка до тридцяти відсотків. Це вперше Kilnex зробив таку скидочку. Так що не пропустіть її. Посилання залишу в описі під відео. Заходьте, вибирайте собі якісні ліхтарики, і вони вам завжди стануть у нагоді. Ну що, будемо йти гостритися. Лампу я поставлю біля себе там, повішу, щоб на видно було, ну і налобний ліхтарик. Зараз підемо готуватися до нічної риболовлі.
Холодна вода.
Що це? Покльовочка, да?
Ну, О, сука.
Щось невелике. Карась, навірно. Може, я не знаю.
Короче.
Щас подивимося, що там. Ні, лящ. Лящ.
Давай.
Думав, карась. Зразу так сопротивлявся. Іди сюди. Іди сюди, друг, іди. Єсть. Ось і перший. Перший ночний. <clears throat> Ну, ще не повністю у нас і потемніло. О, красунчик який. Дивіться. Нічний лящик. Просто красунь. Ох, і зажував. Диви. Я й гачки великі поставив шостого номера. Спеціально, щоб цей. Щоб легше було витягувати. Дивіться, який красунчик. Віднесемо його в садок. Садок я одні сюди далі поставив, бо там мішає витягувати, течію його зносить. Так я трішки далі від себе поставив. Ось такий красавчик. Іди у садочок. Садок трьохметровий. У флагмані заказав. Так що вони тут себе будуть почувати. Я думаю, просто шикарно. Похолодало, друзі, зим... зимній костюм надів. Я вже, ви знаєте, думав, що він уночі вже не буде брати. Що така холодіна, але бачите, прокльовує. Ого, диви що! Удочку потягнув. Ви бачили це? Удочку чуть не вкрало. Йо-моє! Я ж злякався. А що ж там таке? Я вже думав, чи сазан якийсь. Сидів і фідер у воду потягнув. Лящ, йо-моє. Оце він дав. Жизни. Та ти шо? Якийсь обезбашений.
Я таку.
Взять потягнуть удочку в воду. Я аж злякався, друзі. Оце так сидить. Одійди від фідера. О, так тут лящ, дивіться який.
Там оця хуйня.
Тут така газета. Просто га- газетяра. Ху-ху-ху. Оце да. Оце він мене злякав.
Ай, блін, фонарик. Фонарик упав у воду. Кілникс наш. Хорошо, що він у нас не промокає. Йому водичка до одного міста. Я його так повісив погано зараз. Потрібно нам його перевісити. Нічний красавчик, дивіться який. Ну я не знаю. Ну це просто газета. Фу, оце лящура. До таких ще й не було. Тут такі по кілу були, ну це я не знаю, це півторашка, мабуть. По-любому в ньому повинно бути. А ну дивіться який. Красавець. Оце лящик. Да. Я як і говорив, прийде ніч і підуть клювати отакі гарні лопати. Круто. Оце рибалка. Да йди ж ти сюди. Ох, як упирається, дивіться, що робить. <clears throat> І ви знаєте, такі вночі покльовки стали не такі яркі, як по видному були. Сіпає, як вроді невелика рибка, а відтоді підсікаєш, а там лящура. Дивіться, що робить, взагалі не потягнув. Такі газети почали клювати, ну ти що, я прям не можу. Диви, ого, десь уперся. Іди сюди, іди. Виходь, друг. А там разом з лататтям він іде. Ох, красавець. Ой, красавець, іди сюди. Дивіться, який газета. Оба. Заходимо. Заходимо, да. Оце кльов, друзі. Такого кльову, я думав, не буває. А відтоді, бачите, єсть. Це просто мрія, а не рибалка. Красунь. Пішли в садок. Ми там уже з вами півсадка наловили. Ми його із води не витягнемо. Доброго ранку, друзі. Два слова по обстановочці. Коротше, до двох часов ночі я досидів. Більше мене не хватило. Ну і кльов, якщо чесно, до двох був непоганий, потім трішки притих. Так я вирішив лягати спати. Ось дивіться, де я спав. В машині, коротше, положив карематик у багажнику. І, коротше, трішки нам удалося поспати. Зараз підемо спитаємо, що там хоч за кльов був. Чи клювала рибка, поки ми відпочивали, чи ні. Дядь Саш, ну що там?
Крючок одірвали? Те. Ну що, рибка поклювала вночі, да? О, молодці. Ранкова річечка, рибка скидається, подивіться, як гарно. Зараз закинемося. Плануємо півтори годинки ще посидіти, щоб роса спала, і будемо збиратися. А ось і перший ранковий лящурик. Звісно, ви знаєте, хочеться ще аби пару карасів поймати на жарьошку. <laughs> Лящі вже вдосталь наловилися. А може цей карась хороший? Ну, я думаю, що лящ. Лящ, да. Ох, що він витворяє. Іди сюди. Не хоче в підсок. Заходь до нас на огоньочок, друже лящику. Ох ти, дивіться, який прекрасний козлик. Ну, це невеликого розміру. Лящик невеликого розміру, але все одно приємний. Перший ранковий. Бачите, кльов є, друзі, і вночі, і днем. Ну, днем він не так клює, а ночі, звісно, він просто розривав. Буквально кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин ми брали з вами рибу. А зараз оце півгодинки вже просидів, поки діждався ось такого лящурика. Ну що, друзі, вирішили потрішку збиратися. Зараз будемо дивитися на наш з вами уловчик, що нам удалося з вами піймати. Я думаю, якби цілу ніч ловив, то набагато більше було. Зараз побачимо. Ого! Йо-моє! Ух! Фух! <coughs> Я його єлі з води витяг. Не знаю, друзі, чи мої маленькі ваги витримають таку вагу. Та повинні. Я не знаю, наскільки вони в нас кілограм. Друзі, двадцять вісім п'ятсот. двадцять вісім кілограм. Ви представляєте, що це за улов? Капець. Коротше, зараз ми... Десь тут у нас були карасі. Три карасі я забираю на жарьоху, а лящів ми з вами відпустимо.
О. Ух, друзі. Ух, я її допер сюди до берега. Подивіться, повна сумяра. Це у мене сумка. Наскільки вона? п'ятдесятисантиметрова, напевно, на сорок літрів чи на п'ятдесят. А ну дивіться. Я думаю, вони всі одійдуть, ми їх довго не мучили, я не фотографувався, нічого. Ух. Всі відійшли, друзі. І всі попливли у свою рідну стихію. Коротше, крута рибалка вийшла. Все, друзі, забираємо наших карасів і йдемо потихеньку, змотуємо наші снасті. Ще, звісно, би одного карася. Ну, в принципі, і три нам вистачить на жарюшку. Коротше, друзі, напишіть у коментарях, хто ловив, скільки ляща, в кого були такі улови. двадцять вісім кілограм, ви представляєте? Ну, відкинуть тих карасів, хай буде двадцять сім. двадцять сім кілограм, і то це була неповноцінна риболовля. Тобто це скільки я, напевно, у сім вечора почав ловити, половив до двох часов ночі, потім ліг спати і утром ще трішки половив, ну утром майже нічого не піймав, там п'ять лящів. Основний улов був у нас із семи вечора і до двох часов ночі. Коротше, результатом я довольний, кайфанув я від сьогоднішньої риболовлі. Так що будемо приїжджати, поки він ловиться. Тому що, я думаю, це одноразова акція. Він, напевно, заходив на нерест і почав скачуватися у Дніпру. Тому його тут така маса і так він гарно клює. Коротше, рибалка вийшла така. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.